Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Запрошую вас до перегляду нового відео. Пішла в садок, малини назбирала, якось цього року вона раніше вже достигла. Найбільше з малини мені подобається готувати желе на зиму. Відео є на каналі, але всю зиму варила узвари, а також пакувала пакуночки із сухофруктами. Багато минулого року насушила всього і тому подумала, що спочатку закладу в сушарку, не знаю, як висушить доведеться, тому що не так важливо, що тарифи підняли, як те, що часті відключення, але буду якось пробувати. Вишні вже достигли. Кажуть, що на садибі обов'язково треба посадити родинне дерево. Найкраще на його роль підходить липа. А чому липа? Тому що вона має добру енергетику. Добру і домашню енергетику. Це дерево колись посадив хтось із моїх предків. Можливо, прадід, який у тисяча дев'ятсот двадцятому році на цьому місці одержав наділ для будівництва хати. Можливо, й дерево посадив. Це величне, могутнє дерево, яке я дуже люблю. Воно гарне у всі пори року, і взимку, і восени, ну і, звісно ж, влітку. Дає тінь, а крім того, в час цвітіння вона наповнює все навколо своїм чарівним ароматом. Тисячі бджіл злітаються на цвітіння старезної липи. Увесь день над могутнім деревом стоїть бджолиний гул. І все разом, і пахощі липи, і оцей бджолиний гул позитивно впливає на нервову систему, ніби заспокоює. Але ж від липи є ще й інша користь. Липовий цвіт відомий результативний засіб від застуди, від кашлю та інших захворювань. Ми звикли використовувати для лікування тільки липовий цвіт, але в народній медицині застосовують і інші частини дерева. Але сьогодні буде розповідь про липовий цвіт. Вийшла назбирати щороку. Це у мене така своєрідна традиція. Висушений липовий цвіт, чай із нього допомагає від багатьох респіраторних захворювань. Також зменшує запалення і затримує його поширення.
Чай із липи має антисептичні, жарознижувальні та потогінні властивості. До складу липового цвіту входять мікроелементи та вітаміни, які сприяють поліпшенню загального стану. У випадку незначної застуди і легкого кашлю ефективний чай з липи. Для його заварювання взяти дві столові ложки висушених квітів і залити двома склянками окропу, настояти і пити. Але якщо застуда сильна, тоді краще готувати відвар. Для його приготування взяти чотири столові ложки липового цвіту, залити чотириста мілілітрів гарячої води і витримати на водяній бані. Також добре настояти і приймати кілька разів за день. Але зловживати липовим чаєм не потрібно, тому що має липа і протипоказання. Зокрема, коли серцеві є захворювання, і з власного досвіду знаю, коли низький тиск, а липовий чай його ще знижує. Оце так розклала на щільній тканині, то старий бабин килимок, розклала, оце такі пахощі в хаті, за тиждень висохне. Люблю цей час, коли липа і в хаті, і на дворі пахне. Покривала липу, згадувала матір, бабу, своє дитинство і згадала, що в дитинстві вони нам часто готували такі галушки. Вирішила зварити швидко. Яйце, сіль, вода й борошно. В киплячу воду вкидаю, ой, однією рукою не можу і камеру контролювати, куди я її наводжу. Хоч у дитинстві ми часто їли такі галушки, хтось скаже, що це борошняні вироби, вони шкідливі, але ми не мали зайвої ваги, тому що цілими днями бігали по вулиці, лазили по тій же липі, там у мене і у брата, в кожного з нас була своя гілка, ми себе уявляли птахами, то наші гнізда були. Оце такий суп з галушками. Притрусила зеленню. Смачного мені. Через тиждень зібрала липу, висохла, сухенька, шелестить. Зібрала, ось така торба вийшла. І відправлю її на зберігання. Взимку пригодиться, як не собі, так людям буде користь. Ще ж не згадала про цілющий липовий мед. Отаке гарне дерево росте в нас біля хати. І краса від нього, і користь. Тепла, добра, затишку, любові і міцного здоров'я всім. Не хворійте. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.